Так, друзі, привіт. П'ю чай ось з лимоном, щоб хоч трошки зігрітися, так як в мене тут знатний такий дубак. І ви, хто там що полюбляє, заварюємо і будемо дивитись, як завжди, книги, що попалося. От, це я знімаю вже увечері, після того, як відвідав прийомку. От, такий ось вступ. Добре, друзі, поїхали до книг. Так, книжечки, друзі. Розпочну я сьогоднішнє відео з такого ось двохтомника Володимира Малика. І саме тут в цей двотомник, ось так він виглядає. Здержано, стильно, як на мене, не наляписто, ніяких тут немає зображень, що мені не подобається значно в сучасних книгах. Навіть ось далі буде Семен Скляренко, Святослав. Навіть ось таке ось оформлення від веселки мені також імпонує. От, а для прикладу немає під рукою, буде далі, які мене особисто мій смак не дуже, так як то кажуть, радують мене. Як оці от здержані в таких ось тонах книги. Добре, це особисто моя, звісно, думка, як завжди, друзі. 91 рік. Видавництво Дніпро. Чудове видавництво на свій час. Так, Таємний посол. Саме входив в цей двотомник. Ілюстрації тут відсутні. Дивимось, який наклад. А наклад. Ох, пар йде з рота, холодно. А наклад, друзі, 30 тисяч тираж даної книги. Ось так, це другий том, це також Таємний посол роман. Ну, відома річ, але ось якось я не знаходив. Вперше знаходжу. Дуже радий. Так, продовжуємо. Як вже показував тільки що, ось, будь ласка, Семен Скляренко, Володимир і Святослав. Володимира дану книгу більш старшого віку я ось недавно, декілька днів назад, людині відправляв. А зараз попались ось такі. Не знаю, може, вони були ще й в супер обкладинці. Також ось корінець мені оцей значно подобається, як виконаний. І книга дана, в ній, здається, були якісь ілюстрації, але то, може, мені привиділось. Ні, все-таки Не привиділось. Є тут такі чорнобілі ілюстрації, такі ось форзаци. От тут такий, а ось тут такий. Київ, Веселка, 91-й також рік. Стан книг гарний, незважаючи, що ось тут трошки збиті такі ось вугли. Взагалі стан гарний у книг майже у всіх. Такий собі сервантний стан збереження. Далі Юрій Збанацький, «Червона роса». Здається, мені попадався малиновий дзвін, щось таке. Може, друзі, і помиляюся, то вибачте мене, будь ласка. Ось, 81-й рік, «Червона роса». А Збанацький, він я ж відомий найбільше тим малиновим, здається, дзвоном. У свій час то був якийсь такий проривний, трошки, якщо можна так сказати, роман, можливо, за темами, можливо, за якимись ідеями, які вдалося проштовхнути в радянській цензурі. Я стверджувати не буду, тому що я його не читав. Про щось дозволяю собі стверджувати тільки після того, як я познайомився особисто. От, тоді я можу сказати впевнено. Тут кажу не впевнено, розказую те, що чув. Мечислав Гаско. Пошуки і знахідки. Літературно-критичні статті. 90-й рік. Я думав, це ілюстрації так виділені, але ні, це папір різної якості. Щось тут і Шевченко ось є, його малюнки. Заболоцький. І Пушкін. Всього, як то кажуть, потрошку. Ось такі от статті. Літературознавства. Книга зменшеного формату, наклад книги. Такі ось форзаци також мені подобаються особисто. Так. Де наш наклад? 10 тисяч примірників. 10 тисяч примірників. Також зразу вам покажу, дивіться, що нас чекає в наступних відео. Ось такі ось, друзі, листівки. Це ось, як уже порівняно давненько я ходив. Тут які хоч, бачите, тут я їх так жменею брав. Тут ось попадаються такі ось фантики від цукерок. 5 Shifts. Чиї це цукерки?
Можливо, ГДР там, щось таке. А так, дивіться, Made in GDR. Хтось був і такий ось фантик. А на ньому якісь написи. Кидай щось. Кидай мені. <laughs> Ну, можна тут прочитати все, що завгодно. Також ось така книжечка маленька серед цих листівок в мене загубилась. Слово мовлене. Українська літературна вимова. Книга в свій час постраждала, є сліди вологи, була вона підмочена. Ось така ось невеличка книжечка. 69-й рік. Знання. Товариство «Знання». Отак. І тут листівки, я ж кажу, ми будемо з вами потім передивлятися. О, оце да. Москва. Турист. Хтось відвідував в радянський час, так. Тут і листи якісь, і ось, дивіться, Полтава. По місцям Полтавської битви. Я ж кажу, тут така жменя, я її взяв, я навіть, от, Полтава, Ленон, в Полтаві. 3 мільйони тих Ленонів було, пам'ятаєте, я казав. Так це тільки пам'ятники, а скільки бюстів. Ось, різноманітні тут листівки. Я так зрозумів, це була якась також вчителька, її там, бачите, і такого, і з радянською символікою, і без, і різноманітні, на різноманітні свята. Я ще їх навіть не дивився. Просто забрав. Такі речі також забираю. От є. Я продавав такі, друзі, людині по 50 копійок. От людина збирає, колекціонує. А спілкувався з іншою людиною, вона каже, що у них от на барахолках, десь там, наприклад, в Дніпрі, люди, різна ціна є. Є такі, що і там і по 25 гривень просять за листівку. Є такі, що по 10, по 5, по гривні. Це вже вважається, що це. Ви напишіть, може, ви з цим якби також якось співдотичні, як то кажуть.
Може, ви також збираєте. От ваша оцінка. Я їх, я ж кажу, різноманітні. Людина написала, що їй саме без радянської символіки ось такого плана. Її цікавили тварини там, ось квіти, з Новим роком, з 8 березням, без радянської символики. Ось так. Також навіть фотографії ось попадаються серед них. Ну, велика-велика кількість, якщо кожну показувати. О, і тут і листи. Листи я, друзі, не читаю. Вважаю це якось неетично з своєї сторони таким займатися. Що цікаво, також і порожні конверти є. Ось попадалися, я також їх так і забрав. Порожні конверти. От, наслюнявив і відправив. Ось так. Ну, зараз є вже смски і так далі. Нічого слюнявити не приходиться. Так. Далі ось у нас Чорноморське побережжя Кавказа. Десь людина відпочивала і такого плана собі як сувенір. Та хто їздив відпочивати, завжди купляв. Вони там копійки коштували. 30 від відкриток, листівок, 93 копійки. От. Ось така з Днем космонавтики. Це десь вирізано звідкись, мабуть, з якогось журналу. Ось так, ось така от вставочка, таке, як то кажуть, маленьке прев'ю до розбору такого ось масивної коробочки, де я там збирав, складав. Там різного плану листівки. Буду вам показувати. Почалась зима, зимовий період небагатий на книги. От. Це з досвіду минулих років. А там будемо бачити. Ось, наприклад, сьогодні я здивувався, зайшовши і побачив, що така купка книг привезена була. Ось так. Ольга Берггольц, друзі. Чув я дане прізвище. Самі вірші не читав. Якість їхні не знаю. Не буду казати. Також свій час підмочена книга. 51 рік. Ось така ось книжечка. І тут ось таке ось є 1951 Гослітиздат. Так, далі. Грін, Алі паруса від веселки. Не бачу. Знак веселки бачу, а саму не бачу. Так, ага, підклеєна, значить, читана. 89-й рік. Тут не тільки Алі паруса, вони за об'ємом маленькі. Я їх також колись читав, тому що вони входили, був у мене такий період, мабуть, у кожного, напишіть, був такий період, хто в інтернеті брав там 100 книг там BBC, там 100 книг, які повинен прочитати кожен. Був у мене такий період ще в студентські роки, коли я брав такі списки і також їх, як то кажуть, штудірував. Брав і по порядку читав. От. Ну, відійшов я від цього. От, зараз принцип у мене такий: не я вибираю книгу, а книга вибирає мене. Заходжу до себе сюди в бібліотеку, яка книга на мене подивилася, таку взяв і читаю. По такому принципу зараз я Юрія Мушкетика закінчив читати. Дуже я радий, що мені його порекомендували ці спогади почитати. Дещо я там виділив, навіть дещо хочу вам зачитати. Та і що мені не дозволяє це зробити, все дозволяє. От, два місця в книгі, якими я би хотів з вами поділитись. Вони пов'язані з перше місце, це, здається, з історією України. І друге місце це з історією взагалі української літератури. Ось таких два місця. От, зачитаємо в наступних якихось відео. От, така ось радянська фантастика. Це вже, бачите, реставрували, вона була в м'якій обкладинці, а хтось взяв, реставрував. Так, математичні есе і розваги. Ось така ось книга. Видавництво Мір. Такого ось плану. Так, зараз я трошки відкладу щось в сторону, щось візьму. Так, візьму я щось таке. Ага, я покажу вам, друзі. Ось такий ось 5 томів, які мені попалися вперше. Зазвичай попадались там то один том, то два. А так, щоб всі 5 попались мені вперше. От. Стан непоганий, за винятком однієї ось книги. Десь вона була пошкоджена. Та, можливо, коли висипали навіть із тих мішків, які привезли, могла десь постраждати.
Ось такий ось збірничок Кервуда. Дещо з нього я читав. Ну, в принципі, сподобалось мені. Таке що, щось на кшталт Лондона, таке щось пригодницьке, як там Майн Рід і так далі. Ось такого Фенімер Купер і Кервуда я б туди впхав до цієї компанії. В нього такі пригодницькі твори. Що б я хотів з нього почитати, це «Бродяги Сєвєра». Де вони тут є? Мають бути. Ага, ось вони. Грізлі, Казан, оце все, цих три твора. У мене десь є окрема книга. Я хотів би почитати. Знаю, що речі дуже чудові. От. І ось, будете знати також зміст. У мене ця збірка є. От, кому можливо, друзі, якщо комусь потрібна, звертайтеся. От. Ціна їй, давайте зразу я скажу, ціна їй 50 гривень книга. Тобто за комплект із 5 томів, ось таких. Рік видання зараз я вам скажу. Рік видання у нас, це вже початок 90-х, наскільки я пам'ятаю. Так, 94-й рік. Якість, як на 94-й рік, непогана. Бачив я її гіршу якість, <laughs> отак можу вам сказати. От. І папір більш-менш такий не супер поганий. Більш-менш, ну, ось ще недолік який у цих книг, це те, що ось буває так, от бачите, вздувається оця плівка, якою зверху покрита. Ну, це ось ця книга, яка постраждала. Може, якщо хтось візьме, я заміню, собі залишу, мені підійде і така. Я заміню більш в гарному стані. Я так завжди роблю. Якщо у мене вона є саме оця така, тому що у мене, я пам'ятаю, є точно 4 тома, а це повна збірка, 5-томник. Далі, за оцю книгу в мене питали, пам'ятаю, «Щит і меч» Кожевнікова. От. Вона з трошки збільшеного формату, дана книга. Та, я б сказав, навіть, мабуть, і не читана, бо я як її відкривав, то ще аж сторінки були такі, аж позлипались. Стан, можна сказати, новий, 89-й.
Чув я за цей твір, бачив, в інтернеті продають, і хтось мене за нього питав. Вперше також мені він попадається. Так, далі будемо дивитися. А далі в нас ось така книга. Є така трохи там кількість книг, та й не трохи. <laughs> От. Хіромантія. Ну, я б назвав трошки по-іншому. Не хіромантія, а повна хи. Р. І тут ще оцих дві букви я би взяв. От. Ну, це на мій погляд, також особистий, а там, дивіться, ось така ось книга. Як там по руці, 2007 рік, книжний клуб. От. Скептично я відношусь до таких речей, друзі, але це я. Так, Богдан Сушинський. Французький поход. Взагалі, це така собі серія із 5 книг. У мене вона також є, я колись знаходив. Тут, здається, книги зо 4 точно є. 94 рік. Це такі романи на історичну тему. Ось, історично-авантюрний роман. Це у нас Донецьк. От. Такого плана. Він як збірка іде. Також в мене ще ось зараз покажу. Я точно бачу ще дві книги. Як вони виглядають. Одну миші погризли. Точно миші погризли. Але якщо також комусь знадобиться, друзі, кому книги якісь потрібні, до речі, опис в описі до каналу є номер, по якому можна зв'язатись зі мною. Написати в будь-якому месенджері, який вам зручний. Ось так, такі різні позначки, ще дві точно є. От. На остріє меча. Так. Так, така книга, здається, попадалась. Кіоку Міцу. Так, Кіоку Міцу, отак. Роман Хроніка, 81 рік. Роман Хроніка. Який рік? А ну ще раз. 81-й. Ну, ще сильно там нічого не могли. Тим більш воєнний здат. Ще вони там. Так. Так, про розвідника, який діяв у Китаї і Японії. Так. 65 тисяч наклад.
Таку книгу я, дивіться, от не зустрічав. Колін Маккалоу не зустрічав. І Тім. Колін Маккалоу — це ті, що співають у терені, написала. Колись читав, сподобався мені твір. 93-й рік. Ану, чекайте, бо... Так, вибачте, бо мене трошки відволікли. Ну, буває. От не зустрічав я цієї книги, я вам так скажу. Не зустрічав. Так, ну і, звісно ж, відома її річ, ті, що співають у терені. От. Стан також нових книг. Як в серванті вони були. От. Далі отака дитяча книжечка. Цього разу дитячих мало. От. Каштанове листя. Веселка, 82 рік. Богдан. Хрещатик відбудовується. Ну, цікаво, до речі, тоді. Що це таке? Треба подивитись. Ілюстрацій немає. Так, це білоруського письменника. Така собі повість. Ось так. Ага, ось ще одна книга. Костри Фламандії. Це вже у нас виходить 4. Так, 4. А всього їх 5. Але я перепровірю, може й 4. Ну, Стендаля червоне і чорне представляти не треба. У мене вона є в різних отаких палітурках. У мене в червоній точно, я знаю, є. Ну, це класичний твір, я його забираю завжди. Це класика. І в школі колись вчили. Також Булгаков, перший, другий том. У мене таких комплектів в різному кольорі уже, мабуть, зо три точно. Але без третього тома. Але третій том особисто для себе я знайшов. От, я знайшов. У мене є цей. А так, в двох томах є. Ціна на нього також, друзі, невелика. Так як в мене їх три комплекти, цей двохтомник коштує 60 гривень за два томи. Так. Ведемо таку практику, буду казати деколи ціни на те, що в мене Є, як то кажуть, в загашнику, от, щоб ви знали і орієнтувались. Також, будь ласка, «Петербурзькі трущоби» Крестовського. Ну, по цьому творові був знятий серіал. Ці от обкладинки такі, також, ну, багато хто їх не любить. Я відношусь до їхнього числа. Це якісь кіно обкладинки. За саму книгу можу сказати, вона середини 19 століття вона була написана, дана книга, під впливом на Крестовського, тобто ідею йому цієї книги подав зовсім інший письменник, а хто Паустовський, чи хто, можу помилятись. От, і подав йому ідею, і він, це такий роман, як то кажуть, і був такий Ежен Сю, здається, от, він на його манер написав даний роман. Такий з інтригами, там, з усіма цими справами. От попався такий двохтомник, 2000 рік. 2000 рік, така ось книга. Так. І далі давайте ще трошки. Консуело, Жорж Санд в ось такому виданні також ще не попадалось, тому що це Баку, 89-й рік. Так, ілюстрацій не бачу. Ось такого ось плану. Також твір класичний, в сторону його. Далі, продовжуючи Жорж Санд, такі ось твори. Привіт із 90-х видання знову. 92-й. Сухумі. Далі. Таке зустрічав Мопра. Повісті і оповідання. 86-й рік. Так. Романтизм, друзі. І графиня Рудольштадт. Жорж Санд. Добре, на цій ноті, на Жоржові, на Жорж Санд закінчуємо дане відео. Вам, друзі, тепла в серці, в хаті і в думках. На все добре.